Все, я вже приготувалася. Я прив'язала ось таку танту. Коротше, танту таку на, на двограмову чебурашку причепила, одинарний гачок. Чи який номер гачка, чесно, не пам'ятаю. Два дюйми, зараз я вам скажу. Гачок який. Трохи пущу. Ось такий гачок я використала. Ось такий. Це, це у нас Fishing Roy вісімка. Такий маленький, на окуня обалденний, мені подобається. Так. І зараз з Сергієм, зараз його обрадую і скажу, що напевно ми зробимо такий квест або змагання, або щось типу. Я буду ловити на вольфрам, а ти покидаєш на свинець. І подивимось, будемо розвіювати ті міфи, чи краще клює на вольфрам, чи ні. Хто більше, хто більше окунів зловив.
Хорошо.
А, ти взяв, так то не чесно, диви, ти на відвідний повідок.
Ну, я могу привязать, если...
Ну ладно, добре. Ну, то не чесно виходить.
Ну, я привяжу потом.
Ну окей.
Я
Ну ладно, тоді перша частина у нас буде вольфрам проти відвідного повідка. Кожен буде використовувати приманку, яку забажає. Я також собі жменю набрала. Приманки рівно ідентичні, як у Сергія, може там якихось пару у мене трохи інших, бо в мене трохи шишка є іншого кольору. А так, в принципі, і полярик жовтого кольору, білого.
У мене є.
Великий мінус цього місця, цієї місцевості, це те, що тут дуже багато кліщів. А так, дуже красиво. Ну що, нема підходу? Вон там ставок такий <laughs> малесенький. Чи видно вам на камеру? Наче видно трохи. А за ним одразу, вон, бачите, перший маленький, а то перший. То зараз підемо. З якої сторони спробуємо, треба дивитись під ноги. Вже вужі активізувалися. Так що так. Вже грибів не видно ніяких. Там вже дивилась по телевізору, сморчків всяких збирають, готують. Якщо чесно, ніколи їх не їла. Нема місця? З цієї сторони? А з цієї нема? Половили, називається.
Риба є? Ну, не натоптані ще, ніхто тут не ходить. Є, ну хоч одне місце спробувати. Ми жодного разу не пробували. Цікаво, якщо чесно.
Є.
Ну, окунь тут кажуть, що є. Сюди треба злазити.
Да, тут он до дерева.
Оу. Щось мені.
А я вот так.
А там ще є місце.
Да, вот. Бачиш, за камышами.
Давай я гляну, може, то краще.
Ну да.
Ну, як то називається?
Он написано.
Так. Що, окремо будемо стояти?
Ну да, як це було.
Блін, а! Так. Та ну, в принципі, тут ще норм. Ще можна. Я просто... Просто обувачка така.
Да, я не помішано.
Та ти ж сказав, що окремо будемо стояти. Ні, ну хочеш злазь, я не проти. Так, головне... Оу! О, та тут квашня, коротше, надо на дерев'яху стати. Ну, тут дерев'ях багато. Так, треба, коротше, тихо, щоб не лякати рибу. Ви бачите, який малий тут канавка така.
Класно, ну.
Тихенько, не лякай рибу. Такий малий можна обкидати з одного місця. <laughs> Ось тому. Хоч би одного окунчика зловити. На цьому ставочку цікаво просто. Та щось ледь-ледь смикає. Я не розумію, чи дно, чи, чи може біла риба. О, удар був. Слабенький, але щось тикнуло. Зараз туди під камишик спробую.
Тут, може, в принципі, можна було б і поставити, кажу, півграми можна навіть було поставити, да? Тут такий міляк, хлопці кажуть, тут по коліна води, а окуні втягають, реально ловлять. Ну, я вже перев'язувати не буду на півграми. Там у нас драбинка є, вантажик. Не хочу вже. Розпочали змагання. Щось нуль реакції взагалі. Можливо, то все байки, що тут є окунь. Та ні, Славік ловив.
О,
О, є! О, друзі, <laughs> дивіться, там Сергій вже зловив на відвідний повідок. Клас! Молодець!
маленький.
Маленький.
Класно.
Так, один нуль. Відвідний повідок поки що.
Він уже пустий.
Та він малий, він, певно, й не нерестився той. А на що з... О, удар. На що зловив?
На триста року тут.
На твістеру? Блін, я й не достала твістерки, треба достати. Ну так, бачите? Стоїть у нього, коротше, стоїть у нього, коротше, на застібці сім грамів. Тут реально по коліна в цьому болоті <laughs> і відвідний повідок. Ну а що? Зараз перейдемо туди, щоб не переставляти вантаж, то він поставив більший вантаж. У мене поки що два грами не рулить, і танта не рулить тут. Нема нічого. Але ж ми можемо також похитрувати і одягти схожу приманку. Але ж хочеться щось зловити по-своєму. По своїй снасті, та, що вже надіта. Киш. Комарі серед дня прям пристають.
А що, чуєш? А що Андрюха казав, що крупні тут дуже окуні, так?
Так.
Як він ходить і каже, щось ми давно вже його не бачили. Так Андрюха каже, що тут, певно, двійне дно, подвійне дно.
Да.
О, схід. Щось було. Що, типу, тут подвійне, коротше, дно. І звідки, типу, тут так дивишся зверху по коліна води, звідки тут береться велика риба. Може, в неї якийсь схід. А може, там яке клювання?
О. Да, ну,
Бачите, не захотіла я йти на то місце. А ну-ка, я зараз, поки не кидай, в ту сторону закину. Отак понад бережком біля Сергія проведу. Блін, палка. А що ти там знайшов?
та вот куда. Вот.
А, застряв десь.
Да. Это блин, закрыл.
Давай. Так. Сергій красаведло, бачите, вже той. Дощик вже прокрапує. Атмосфера, дуби, один розпустився вже, другий ще ні. Ворон прилетів. Ти бачиш, ворон щось приніс. Заховав горіха, ти бачиш, на тому місці на стоянці. І придумав, там біле щось намостили, щоб під, підходи були такі до води. Ха. А він там за ту білу клійонку якусь заховав того горіха. Так. Ну, доща не хотілося б, але ну що поробиш. Вже йде. Ладно, коротше, дотягуємо, йдемо тоді на перший. Блін, є. Такий же, як і в тебе. На, під, на підбросі. Ось такий, друзі. Я вже думала, що я буду лузером на цьому ставочку. Думаю, невже вольфрам не... Слухай, я його підбагрила, він підбагрився. О, колючий. Так, хлопче. О, а в молоках, такий малий в молоках. Глянь, весь тече.
Ага.
Дивіться. Блін. Ось такий гарний красень, друзі. Видно вам чи ні, щось в мене камера крива якась вже. Давай, біжи. Самець.
Одного і того самого окунчика по колу ганяємо. Тут ще якась проволока.
Та мене не так, він, мене не.
А в тебе не тік? <laughs> Значить, не одного. Один-один, Сергію.
Ага.
А я думаю, що воно таке? <laughs> Цей спінінг, це спінінг взагалі емоційний. Ловиш дрібного окуня, а здається, що ти там таке тягнеш, що він такий м'який, м'який. Якщо придивитися, бачите, як в нього ніс так дьоргається вершинка. Навіть не тільки вершинка, а пів спінінгу. То зараз підемо вже на перший, поки у нас рахунок один-один. І будемо там пробувати. Є? Щось є. А ну-ну, ну-ну-ну. О, у мене теж було клювання на паузі. Слухай, я повернулась так, а воно клюнуло.
Ну це більше.
О, клас. Слухай, на паузі я так повернулася, дивлюся, знімаю, а в мене там тички. Тин-дин-дин, коротше. Обалдеть. Оце болотце, друзі, ну вообще. Пожарить, звісно, такий не пожариш, але кайфануть від рибалки кайфанеш. Слухай, це на якій паузі, і трохи я повернула так спінінг і клюнув.
Ну він пустий залив.
Пустину, в мене з молоками був.
Саме. Ну як бігає.
Клас. Вітаю, Сергій. Поки ти лідер, два один.
Так лови.
Так, все, я, коротше, вирушаю. Бачите, наскільки я поспішаю? Сергій ще один закид тягне, а я вже два закиди зробила. Я весь час поспішаю, за того в нього може бути більше клювань. Куди я поспішаю, сама не знаю. Хочеться вже швидше зробити, чи зробити, зловити рибу. Горобчики літають. Ну що, ходім? Класно, сподобався мені цей ставочок.
Мені так.
Атмосфера така. Тихо, вітру тут немає, класно, скажи.
Тут, видать, і карась плаває.
Ну що, Сергій, поки що ти переможець. На цьому ставку ти переможець. З рахунком два один.
Так, так.
<laughs> Пішли. З рахунком два один. Рухаємось далі. Ну що, друзі, вже перший перебралися. Ось Сергій до мене вже ближче підійшов. Розкажи, як твої емоції з двома.
Мои эмоции вообще обалдение. Во. Кто мог бы подумать, что там на таком маленьком ставочку окуня с ладошку клюет. <laughs> Не меньше.
Клас. Ну, зараз будемо, а це вже перший. Той маленький ставочок виходить вон там за тими камишами сухими. А ми зараз тут на першому спробуємо вже. Це вже перший, а другий з іншого боку, ось там. І там за ним третій. Тут, я думаю, буде Сергій більше лідером, бо він поставив відвідний повідок, то він зараз може закидувати дуже далеко. Глибина тут дуже велика, але я все ж таки тут, певно, буду програвати, лузерувати, бо мені треба піти трохи туди далі, або туди там мілкіше трохи, бо в мене два грами, я так далеко не закину, як він, і вицарапати окуня мені буде важче. І я навіть не знаю, де мені стати. Можу до тебе спуститись. Це по типу пляж, коротше, але тут
А є такі ще приманки, бо хвост вже не грає.
з собою нема.
Ну,
Не знаю, може, в моїй коробці. Є ось ті два дюйми, що я тобі казав, вони трохи менші, і хвостик трохи, і ну, інші трохи. Можеш спробувати їх. Весною того року тут також добре на них клювали. Щучка весь час хвости відкусувала і окунчик клював.
так, так, ну, ну.
Я думаю, що я тут нічого не зловлю, бо я попросту не докину. Ох, клювання, ти бачив?
Да? Ага.
Прогавила я. Що ти це завжди стоїш, ти роздивляєшся по сторонам, починає риба клювати.
Ну так.
Стоїш, чекаєш її, вона не клює. Тільки почнеш десь заглядувати. Певно, пауза збільшується і ти зараз свій кульок закинеш у воду. <laughs> Полетять туди шоколадки, коротше. І м'ясо собаці я там купила, супові набори.
Да. Вона здорова, і окунь гарний. Только мало есть.
Блін, сход.
О, я бочу.
Ти бачив?
Угу.
Знов дощик починається. Зараз будемо рухатись на інше місце, бо стояти три години на одному місці теж я не хочу. Бо я хочу ще сходити на третій, поки ще дощ не пішов, бо після обіду прогнозують дощ. Що, в принципі, тут теж можна ловити. Де хоч, там і лови.
Є.
Є.
Куди ти пішов? Тихо, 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 тихо.
О.
Добрав таки, добрав. Стій.
Молоко. Йо.
У мене клюють тільки самці. <laughs> Твою ді. Одні самці клюють. Ну, дрібнота, хлопці, яка приманка, бачите, така і риба. Так що. Два-два, Сергію.
Два-два. Ось це він облив, диви, скільки.
Та да.
Вообще.
В мене там ще одні штани теплі, і, і кофта вся в молоках.
Гарно. Клювання гарне було.
Та тички такі, не дуже сильні. Що, йдемо далі? Чи, чи ти туди переміщаєшся? Так що два-два. Все, хлопці, завершуємо на цьому окунчику наші змагання. На, на цей час. То квітки така біла доріжка, глянь.
Да, да, да.
Коротше, завершуємо наші змагання.
Завершимо змагання. Що тут у нас порівну?
два-два.
Нічия, виграла нічия.
два-два. Тобто вольфрам і відвідний повідок підрівнявся сьогодні.
Так.
Так що такі справи. Коротше, переходимо на інше місце, але це вже ви подивитесь, напевно, в другій частині. Не буду дуже затягувати відео. Тож, всім дякуємо за перегляд, ставте лайки, кому сподобалось, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Так, ну ми рухаємося, також продовжуємо ловити окунця. Зараз, можливо, зайдемо на другий, а тоді вже підемо на третій, але то вже в другій частині. Все, всім пока, до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Пока-пока.